Вітаю вас, з вами Діана, і це мій канал про життя у Німеччині. Сьогодні зачеплю дуже цікаву тему переїзду. Це, звичайно, буде лише перша частина про те, як саме обрати квартиру, тому що квартир подають дуже багато, незалежно де ви шукаєте, в додатку чи через маклера. Вам потрібно знати, на що саме звертати увагу. Також, якщо ви ще на мене не підписані, підписуйтеся, буде цікаво. Отже, перше це є, на якому поверсі знаходиться квартира. Якщо ви з дітками, дуже раджу уникати Dachgeschosswohnung, тобто останній поверх під дахом, тому що, по-перше, будуть більші витрати енергії, а по-друге, там буде дуже-дуже жарко влітку і треба дійсно буде прикласти зусиль, щоб вам було комфортно. Наступним критерієм є Energieausweis, тобто ви мусите проглянути, скільки енергії витрачається, використовується саме квартиру, яку ви хочете знімати протягом певного періоду. А – це найкращий, але А насправді Energieausweis зустрічається дуже рідко. Найгірше це і від F починаючи до G і так далі, або від 200 кіловат. Звичайно, ідеально це А, але рідко зустрічається. Наступним критерієм є, чи маєте ви домашніх улюбленців. Дуже потрібно уважно читати, чи вони є дозволені. Це зазвичай пише в оголошенні. Наступним питанням є те, чи співпадає те, що пише вам людина, дає квартиру в оренду, з тим, що там дійсно намальовано. Дуже часто можна подивитися квартиру в розрізі, там є зазвичай малюнок прикріплений, і там написана квадратура. Наприклад, можна писати, що 83 метри квадратні, але 20 метрів квадратних з тих 83 насправді є тераса. Або пише 2,5 кімнати і порахували, наприклад, кухню. Ну, кухню зазвичай не рахують, рахують зазвичай там вітальню, спальню, дитячу і так далі. Тобто кухню і туалет зазвичай не мали б рахувати. Також дуже уважно треба читати, скільки пише Warmmiete. Це дуже легко самому порахувати. Наприклад, це є Kaltmiete плюс Nebenkosten. Nebenkosten – це всі витрати зазвичай, крім світла і інтернету. Наприклад, це є вода, опалення, також може бути оплата хаусмайстру, який слідкує за всім, або і так далі. Плюс дуже часто додають також ціну за місце паркування для машини, але ви мусите звертати увагу, тому що деколи забувають, і це може бути ще плюс 100 євро, наприклад, або в межах 100, може навіть до 200, залежно від того, де ви збираєтесь жити. Також дуже важливо проглянути, яку суму хочуть як Kaution. Чи ви можете собі це дозволити. Дуже часто це 3 Kaltmiete, Вам потрібно, звичайно, завжди мати ці кошти з собою, тому що ви їх просто віддаєте на початку того, як вселяєтеся, і будете отримувати їх аж тоді, коли будете виселятися. Важливо знати, що з такими питаннями, як кухня. Дуже часто здають квартиру і пише «Mit EBK», «Mit Einbauküche», тобто кухня вже є, в принципі, вмонтована в квартирі. Дуже часто цього нема, або пишуть, що попередній власник, точніше попередній Vermieter, той, хто там жив, хоче її демонтувати, і деколи навіть пише, що за ваші кошти. Будьте уважні, коли це читаєте. Дуже часто це просто пише в описі квартири, тому читайте уважно. І звертайте увагу на те, коли треба туди вселитись. Тобто, якщо вам не підходить дата, тоді краще не подати. Деколи можна просто цю тему обговорити з власником квартири, але зазвичай те, що пишуть, так воно і мало би бути. Отже, якщо було корисно, підписуйтеся, не забувайте, будь ласка, проявляти активність під відео, я дуже вдячна. І, звичайно, питайте, що вас буде цікавити. З вами була Діана, і до наступних зустрічей.